Привіт! Сьогодні готую простий, але дуже улюблений весняно-літній салат із щипіря цибулі. У нас на Львівщині зелена цибулька з городини має таку назву. І як тільки вона з'являється, ми готуємо цей салатик. Ніяких витребеньок, усе дуже просто, але саме в цьому і є суть. Щипіря у мене з кущової цибулі. Промила його добре, нарізаю дрібно. Я люблю, щоб його було дуже багато, бо саме воно дає весняно-літню свіжість, той знайомий аромат, якого ми чекали всю зиму. До речі, щипіря цибульки багате на вітамін С і фітонциди. Беру п'ять яєць, нарізаю кубиком, щоб було зручно їсти. Яйце додає салату ніжності і робить його більш поживним. Просто, поживно і ситно, те, що треба після зими. Тепер викладаю у миску нарізані продукти, додаю сіль, перець за смаком. Можна взяти сам майонез, тоді салат буде дуже ситним. Я хочу трошки ніжнішим зробити салат, тому додаю домашню сметану три столових ложки і одну столову ложку майонезу. Перемішую обережно, щоб не розчавити яйця. Викладаю салат у квадратне кільце на тарілку і отримую рівну красиву форму. Майже як ресторанна подача. Просто, але зі смаком. Отакий простий весняно-літній салат зі щипіря цибулі, яйця, просто по-домашньому з душею. Дякую, що дивились. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Побачимось у нових відео.